Кабінет міністрів України розширив перелік тих, хто може отримати виплати за смерть військових і поліцейських. Про це 18 червня повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Тепер одержати одноразову грошову допомогу також зможуть жінки та чоловіки, які жили з військовим без реєстрації шлюбу, онуки загиблого військового за умови, що їхні батьки померли, діти, народжені після загибелі військового. Більше про зміни будемо говорити далі. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Дмитро Йовдій, адвокат. Пане Дмитре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю. Добрий ранок.
Пане Дмитре, а розкажіть, будь ласка, як зараз працює ця система і як зміниться порядок призначення і виплати такої допомоги після змін, запроваджених Кабінетом міністрів?
В першу чергу слід зазначити те, що на рівні закону ось дані зміни вони вже прийняті і набули чинності від 29 березня. Ось Кабінет міністрів в даній ситуації лише деталізував і, по суті, скажімо так, розтлумачив, як використовувати, як реалізовувати дані норми закону. Ось закон був прийнятий тому, що дійсно був суттєвий дисбаланс у виплаті одноразової грошової допомоги, оскільки виникали ситуації, наприклад, коли просто, ну, наприклад, батьки мали право на отримання одноразової допомоги, да? Ось, а реальна людина, яка була сім'єю загиблого військовослужбовця, да, вона такого права не мала, наприклад, незареєстрованому шлюбі, які проживали. А це могло бути дуже несправедливо. Наприклад, батько міг взагалі цю дитину не виховувати, міг зникнути з його життя, да, ще з маличку, а дізнавшись про загибель, прийти і подати заяву на отримання допомоги. Да. І виходило так, що той, хто реально на неї право мав, хто втратив годувальника, хто втратив рідну людину, був позбавлений цього права. А ось той, хто, по суті, на це не мав морального права, да, чисто юридично отримував її. Тому дуже багато моментів врегульовано саме цим законом. Якби я ще хочу звернути увагу на те, що Кабмін про це промовчав у своїй постанові, але на рівні закону таке право гарантоване ще повнолітнім дітям загиблого військовослужбовця. І це, я не знаю, чому про це Кабмін не, скажімо так, акцентував на це увагу, тому що якраз закон, який діє від 29 березня, передбачає, що і повнолітні діти загиблого мають право на рівні з усіма іншими учасниками.
Чи правильно ми розуміємо, пане Дмитре, що зараз вирішальну роль грає складання військовим особистого розпорядження про те, хто має право отримувати цю допомогу?
Так, це, можна сказати, ноу-хау законодавче особисте розпорядження. Це приблизно так для людей можна пояснити, що це приблизно те саме, що заповіт, але заповіт стосується майна, спадкодавця, там, який помирає. А тут мова йде про компенсацію, яка не належить військовослужбовцю, тому що це держава ці кошти виплачує, так? Але він має право за життя визначити того, хто має отримати цю допомогу. І якщо існує таке особисте розпорядження, то це я звертаю увагу на те, що отримувачем допомоги за цим особистим розпорядженням можуть бути не обов'язково ті члени, які визначені законом. Це може бути зовсім інша людина, яку чи інші люди, яку на свій розсуд за життя визначить військовослужбовець. Таке особисте розпорядження робиться або в нотаріуса, або у військовій частині, завіряється командиром військової частини і долучається до матеріалів особової справи військовослужбовця. Ось. І, до речі, я звертаю увагу, що за життя це підлягає таємниці, воно не підлягає розголошенню зміст цього розпорядження.
Скажіть, якщо такого розпорядження від військового немає, а хто із рідних або близьких людей із перелічених ось у постанові Кабінету міністрів в першу чергу може отримати таку допомогу, а чи яким чином ця допомога розподіляється між близькими людьми?
Якщо немає особистого розпорядження, мають право батьки, мають право діти. Я наголошую, що закон передбачає, що це повнолітні діти, але постанова Кабінету Міністрів поки про це замовчує, тому будемо розбиратися далі. Але я вважаю, що і повнолітні діти також мають право на цю допомогу. Це, знову ж таки, цивільне подружжя, ті, які проживали без реєстрації шлюбу, за умови, якщо вони довели це рішенням суду. Це онуки, якщо їхні батьки померли, тобто нікого батьків немає, але є лише діти і бабуся військовослужбовець, яка померла чи загинула, і онуки. Ось, і утриманці, тобто особи, які перебували на утриманні цього військовослужбовця. Факт перебування на утриманні також потрібно довести в судовому порядку. І я звертаю ще увагу на те, що навіть за умови наявності особистого розпорядження є гарантовано законом коло осіб, яке незалежно від особистого розпорядження отримують свою частку. Це є неповнолітні діти, це є діти з інвалідністю, ну, взагалі особи з інвалідністю, непрацездатні особи. Да. Ось, тобто навіть якщо військовослужбовець склав розпорядження, але існують ці категорії, вони не попали в це розпорядження, вони все одно отримують гарантовану свою частку, але там вони отримують половину від того, що вони могли би отримати за законом, якби воно ділилося. Тому що якщо немає особистого розпорядження, то частка одноразової грошової допомоги в рівних пропорціях ділиться між усіма тими людьми, які мають право на війну, які підпадають під це коло осіб.
Яку саме допомогу зараз передбачає держава для рідних і близьких загиблих військовослужбовців?
Якщо загибель або смерть трапилася під час виконання обов'язків військової служби, передбачена виплата 15 мільйонів гривень на сім'ю, тобто яка ділиться за тим принципом, який я сказав. Якщо це будь-які інші причини смерті, наприклад, ну там не пов'язані з виконанням обов'язків військової служби, ну, наприклад, під час відпустки військовослужбовець помер, чи під час інших дій, які не підпадають під саме виконання обов'язків військової служби, але в нього є статус військовослужбовця, чи інших категорій поліцейського, там Державна прикордонна служба, Національна гвардія, це все воно, Державна служба надзвичайних ситуацій, працівники, то це 750 прожиткових мінімумів, 750 мінімальних, 550 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Ось мінімальна виплата, вона відповідно коливається від розміру. На даний момент це близько там 2 мільйонів і кілька сотень тисяч. Ось передбачена така допомога.
Пане Дмитре, скажіть, а наскільки швидко рідні ось можуть отримати цю державну допомогу, ці суми, які ви озвучили?
Ну, з цим є, звичайно, суттєва проблема, оскільки навіть по-перше, слід зазначити, що допомога, якщо говорити про 15 мільйонів, про той випадок, коли 15 мільйонів, вона виплачується за таким принципом, що після призначення відразу виплачується 20% від цієї суми, яка знову ж таки ділиться між усіма особами, а 80 інших відсотків відбувається розсрочка на 40 місяців, ну, по суті, 3,5 роки, рівними платежами. Тобто, по суті, з моменту призначення заявник отримує, це розтягується на 3,5 роки. Але тут навіть ще інша історія в тому, що навіть до призначення, враховуючи бюрократичну процедуру призначення компенсації цієї, воно ж передбачає дуже багато етапів. Там збір документів від військової частини, що дуже довго, які пов'язані з загибелю, військово-лікарська комісія, це всі етапи, тому що людина подає, я звертаю увагу, до речі, людей, що це подається документи, адресується заява Міністерства оборони, але подається вона через будь-який районний військкомат. Ось, і районний військкомат відправляє в обласний військкомат, а обласний військкомат відправляє на комісію Міністерства оборони, яке таке рішення приймає. Цей процес також займає на даний момент близько року. Тобто, по суті, якби рік до призначення і потім ще 3,5 роки виплачується. На даний момент ось такі сроки, вони не дуже втішні, але як є.
Зрозуміло. Дякуємо за пояснення, пане Дмитре. А це був Дмитро Йовдій, адвокат. Нагадаємо, Кабінет міністрів України розширив перелік тих, хто може отримати виплати за смерть військових і поліцейських. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Тепер одержати одноразову грошову допомогу також зможуть жінки та чоловіки, які жили з військовим без реєстрації шлюбу, онуки загиблого військового за умови, що їхні батьки померли, а діти народжені після загибелі військового.